Закрили, поїхали. Швидко выезжай. Підніміть, посадіть. Виключи світло. Аккуратно, акуратно, не робіть йому больно. Аккуратно. Тихо, тихо. Аккуратно. Посадіть його, акуратно. Что вы мені там показували? Покажи включати вперед. Не треба. це? Послухай Да. Скажи мені, будь ласка, а ти мене уважно чуєш, так? Да? Можна, я чесно по що... Не розумію. Не розумію. Хорошо, Це... давай я буду з собою по-русски. Я, в отличие от тебе, уважаю русскоязичних граждан України. І не говорю на русскоязичних, що вони москалі. А ти подонок говориш на мене за те, що я говорю українською, що я бендеровець. Так от слухай мене, слухай мене, клинчай. Скажи мені, ти нахіра розумієш русский правда? Ти де, Луганщина, ти знаєш де? Це Україна. Знаєш чи не знаєш? Знаю. Ти нахера, блядь, розкалуєш країну, по блядь. Можна тебе мені сказати? Ні, нельзя. я не закінчив. От слушай мене, ти маєш право на свої політичні взгляди. Ти підтримуй, блядь, хоч чорта лисого. Це твої питання. За кого ти голосуєш, в яку ти партію входиш і так далі. Це твоя справа. коли річ йде о цілісності країни, блядь, Такими вещами не грають. За такие речі за яйця підвішують. Тому ти загрався. Тому зараз винесено рішення о твоє задержання і арест. І ми, як сізнательні громадяни України, допомагаємо виконувати рішення суду і прокуратури. Можна тепер мені сказати? Я згоджуюся. Зак... Я, Я закінчу. Можна тепер мені сказати? От якщо ти, да. якщо ти, угу. скільки тебе років, придурок? 45. Бачу, 45 вже Бач, должен был бути умним, а дурак, придурок. Так от слушай меня. дай Бог, щоб ти жив 100 лет, от до 100 лет, якщо ти ще раз подонок, где-нибудь, хоч одне косое слово скажеш на Україну, на мою Луганщину, блядь. Якщо ти хоч где-то скажеш, що тебе потрібні войска, я тебе лично блять, приведу ці войска. І вони я тебе виїбуть і висушать. Я понял, то ні, ти не зрозумів. Якщо б ти зрозумів, ти б хуйні немає. Можна при... не сказати. Скажеш, коли я захочу. Ти три місяці говорив, тебе ніхто не мешав. Хоча три місяці тому треба було упаковку і посадити. Ні, я понял. Можна тепер мені сказати? Ти, ти, ти на Луганщині устроїв розкол, підняв російський прапор. Ось десь всі патріоти України. Але ти зрозумів, так? Якщо сьогодні не буде знято. Російського прапора. якщо ви не звільните адміністрацію, ми тебе візьмемо з Я полі. Понявчині? Ні, ти ніхуя не питався. Не скажеш. Ти поняв мене чи ні? прапор знять? Якщо ти хоч слово десь криве, скажеш проти України. Як я, блядь, найду з-під землі і закупаю. І ти ніде не скровишся. Клячаю. Ти мене почув? Я дивлюсь тобі в очі. Ти мене Хоч одне криве слово. Дине. На сесії, вдома, блядь, і з жінкою під одіялом. Тільки попробуй, блядь, проти України сказати. Я тебе знайду. І тоді ти пошкоди, що ти родився взагалі світ. Я тебе попереджу. І не кажи мені, що я тебе не попереджую.